Привіт, друзі! Ви на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні у нас надзвичайний рецепт млинців на молоці. Цей рецепт ніколи вас не підведе, навіть якщо ви приготуєте тісто заздалегідь і залишите його на ніч в холодильнику. Наші млинці будуть тонесенькі, не рватимуться і вийдуть із першого разу. Один важливий інгредієнт, який будемо додавати перед випіканням, це розпушувач. Якщо ви будете пекти млинці зі свіжоприготованого тіста, додавайте його під час змішування всіх інгредієнтів. Але якщо ви замішуєте тісто ввечері, а печете зранку, додайте розпушувач безпосередньо перед приготуванням. Отже, нам знадобиться шістсот мілілітрів молока. Воно має бути кімнатної температури або трохи тепліше, тому якщо молоко стояло у холодильнику, трохи його підігрійте. У теплому молоці розчиняються інгредієнти значно краще і наше тісто буде однорідним. До теплого молока додаємо дві яйця. Вбийте яйця, потім додайте одну щіпку солі і одну-дві столові ложки цукру за смаком. Потім додаємо двісті п'ятдесят грам борошна. Підсипайте її невеликими порціями і ретельно розмішуйте до повної однорідності тіста, щоб не було згустків. Дуже важлива деталь: якщо ви печете млинці прямо зараз, додавайте дві щіпки розпушувача і добре перемішайте. А от якщо ви готуєте тісто заздалегідь і печете через вісім-дванадцять годин, залиште додавання розпушувача на потім. Далі тесту треба відпочити. Дайте йому постояти хвилин п'ятнадцять-двадцять при кімнатній температурі. Це важливий етап, який не можна пропускати, інакше млинці будуть гумовими. Після цього додайте два столові ложки рослинного масла і як слід перемішайте. Масло додає млинцям м'якості і не дає їм прилипати до сковороди під час випікання. Перед випіканням першого млинця додайте трошки масла на добре розігріту сковороду. Випікайте млинці, обсмажуючи їх близько двох хвилин з кожного боку до золотистого кольору. Зазвичай для наступних млинців додавати масло на сковороду не потрібно. Масло, що входить до складу тіста, вже виконає цю функцію. Ну ось і все, млинці готові. Приготуйте смачні фаршировані млинці або з вашими улюбленими начинками і насолоджуйтесь. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте, які ще рецепти ви хочете побачити. До зустрічі на кулінарних пригодах!